Правду про війну розповів прикарпатцям Дмитро Ярош. Лідер правого сектору разом з представниками добровольчого українського корпусу відвідали Прикарпаття. Зараз на фронті поряд з прикладами повної самопожертви та героїзму військових є зрада та некомпетентність керівництва АТО. Незважаючи на це, добровольчий корпус у складі двох батальйонів сьогодні перебуває на передовій та разом з українськими кіборгами захищає Донецький аеропорт.
Нам вдалося віддати в аеропорту за Іловайськ Росії, бо ті втрати, які несуть там е, московські окупанти, вони не співвимірні з нашими втратами. Бандитське угрупування із російських найманців, яке, яке зайшло в аеропорт в кількості чотириста п'ятдесят чоловік, то вийшло їх всього вісімнадцять, всі інші поїхали грузом двісті в Росію.
Попри усі труднощі, добровольчому корпусу правого сектора все ж вдається розширюватись. Сьогодні майже по всіх областях сформовані резервні загони добровольців. Вдалося налагодити співпрацю з Службою безпеки України, розвідувальним управлінням та окремими бригадами Збройних сил.
Якщо ми починали нашу війну в квітні місяці з мисливськими рушницями і карабінами, то на цей момент добровольчий український корпус – це і автомати, і кулемети, гранатомети, міномети, і у нас навіть з'явилась два тижні тому своя артилерійська батарея. Тобто потихеньку, помаленьку ми все ж таки виходимо на належний рівень і даємо ворогу прикурки.
Дмитро Ярош переконаний, прийняті антикорупційні закони та закон про люстрацію не принесуть свого результату без активної участі людей, які мають контролювати люстраційний процес.
Поки народ, знов-таки ж, не візьме бразди правління в свої руки і не почне в будь-який спосіб бити тих, хто винний в подіях на, на Майдані, в розстрілі, в пролиття крові, хто е, привів сюди росіян е, і дав можливість їм анексувати Крим і розпочати цей конфлікт, доти не можна говорити про повноцінну люстрацію.
Правий сектор не підтримує визнання частини Донецької та Луганської областей як окупованих територій. Добровольці розцінюють це як національну зраду.